Наступного дня блаженніший митрополит Володимир приймав у своїй резиденції делегацію служби доходів Міністерства фінансів Грузії у супроводі представників Державної митної служби України. Блаженніший владика поділився враженнями від відвідування Грузії кілька років тому, а особливо від Патріаршого собору у Тбілісі, та висловив надію, що і у Києві незабаром постане кафедральний собор. Будівництво Свято-Троїцького собору у Грузії було всенародним, і він досяг надзвичайної краси і довершеності. Ми аналогічно ведемо будівництво кафедрального собору у Києві, зазначив митрополит Володимир. Голова грузинської делегації Георгій Цхакаїя поздоровив владику Володимира із нещодавнім ювілеєм та побажав міцного здоров'я і довгих років життя. На згадку про зустріч він підніс митрополитові подарунки з Грузії. У свою чергу предстоятель відзначив керівників держслужб обох країн та членів делегацій орденами великомученика Георгія Побідоносця. Наостанок блаженніший владика через грузинських службовців переказав вітання та передав подарунки католикосу патріарху всієї Грузії Іллі.